Отже, в попередніх відео ми розглянули, як зареєструватися на платформі ChatGPT, яка нарешті стала доступною в Україні. Але ви розумієте, що можливості ChatGPT просто фантастичні. І давайте подивимось, наприклад, як нам... Наприклад, ми хочемо дізнатися про які існують методи оцінки інвестицій. Давайте відкриємо новий чат, опція таке New Chart в верхньому частині віконця. І коли ми будемо вводити текст, відповідно, додасться ім'я до цього нового чату. Отже, наше питання: які існують методи оцінки інвестицій? Е, певний час ChatGPT думає, можливо, це пов'язано з тим, що відбувається переклад, тому що в англійській версії він працює трохи швидше. Але ми бачимо, що люди, які працюють з фінансовими, з інвестиціями, отримують якраз наші стандартні методи оцінки інвестицій і поступово заповнюються відповіді на наше питання. Як ви бачите, одразу після цього формується назва Investment Valuation тут, і оці п'ять методів наведені. І давайте запитаємо якесь конкретне питання. Припустимо, попросимо ChatGPT розрахувати для нас, ну, скажімо, Profitability Index для невеличкого інвестиційного проекту. Отже, наша інвестиція складає тисячу доларів сьогодні, яка принесе п'ятсот доларів через рік і сімсот доларів через два роки. Ставка дисконтування складає двадцять відсотків. І ми попросимо ChatGPT обчислити Profitability Index або індекс рентабельності. Обчисли, будь ласка, індекс рентабельності цього проекту. Вводимо цей текст і очікуємо відповідь. Що цікаво, ChatGPT справляється поки що з задачею. Він дисконтує наступні наші два роки, обчислює чисту приведену вартість Net Present Value. Вона тут від'ємна через високу ставку дисконтування. Відповідно, проект не є рентабельним. І наступний крок – це обчислення індексу рентабельності. І це насправді фантастично. Чесно кажучи, я думав, що ChatGPT не справиться з цією задачею. Але, як ви бачите, він чітко, правильно обчислив всі кроки, і починаючи з чистої приведеної вартості, і дав нам навіть відповідь по рентабельності цього проекту. І це дуже-дуже цікаво. І давайте ще запитаємо в ChatGPT, як нам порахувати, наприклад, індекс рентабельності за допомогою формул в Excel. Давайте подякуємо спочатку ChatGPT, і ми запитуємо, як можна порахувати індекс рентабельності в Excel. І хоча це займає певний час, можливо, через переклад, але ми бачимо, що ChatGPT досить легко знаходить відповіді, підказує нам, як нам задавати ці значення в Excel. Так само вказує нам, як використовувати функцію N P V в Excel і дає функцію P I. Хоча тут насправді є невеличка проблема, тому що, дивіться, ChatGPT, він нам дає функцію P I для обчислення індекса рентабельності, як Profitability Index, але насправді функція P I в Excel, вона повертає значення числа P. Да? Тому е, треба все-таки перевіряти те, що нам дає ChatGPT, хоча він дуже так круто порахував нам інвестиційний проект, чітко це нам дав ці числа, ці значення, але в плані рекомендацій, ну, бачите, тут явно є помилка, тому що P I це не є індекс прибутковості. Сподіваємося, що з часом ChatGPT буде покращуватися, але вже, вже сьогодні ви можете починати ваші дослідження і задавати питання ChatGPT. Давайте спробуємо перевірити реакцію ChatGPT на помилку. Давайте в нього запитаємо, чи знає він, що він помилився. Тобто пишемо чат, ти, мабуть, помилився, бо функція P I в Excel повертає число P, а не індекс рентабельності. Чекаємо на відповідь. О, цікаво, ви знаєте, він визнає помилку, це дуже добре. І підказує нам, що він дійсно помилився. Досить кумедний такий у нас виходить дискусія, так що якщо вам стає сумно, можна поговорити з ChatGPT, позапитувати питання, і він насправді визнає, що він помилився. Ну і насправді, знову ж таки, для обчислення індексу рентабельності доцільніше використати функцію N P V, ніж I R R, але, бачите, ChatGPT все-таки продовжує рекомендувати функцію I R R. Так, до речі, N P V, от наступний наш приклад, і це, до речі, кращий спосіб обчислити індекс рентабельності. Отже, дякуємо ChatGPT за твої підказки і переходимо до інших відео.